І Сина, і Святого Духа. Улюблені браття і сестри, сьогодні ми вшановуємо радісне свято, свято Маковеїв, свято Воздвиження Хреста. Але наша радість є перемішана зі смутком. І не радіє в повноті серце наше цьому святу, тому що втрата, яку ми сьогодні на серці своєму маємо, це пелена смерті забрала одного із кращих, сина в батьків, чоловіка в дружини, нашого земляка, воїна, воїна-героя, який загинув на Сході. Колись звучала така фраза після чергового похорону: як буде чин похорону? Як зазвичай. І воно встрепенуло. Як зазвичай? Що це зазвичай хоронити? Ніколи такого звичаю не було і не буде. Це біль, це страждання, це втрата. Ми до неї ніколи не привикнемо, не змиримось. І як би нас не закликали простити, ми все одно будемо боротися. Ми будемо пам'ятати за того, який поклав своє життя за наше щасливе майбутнє. Ми будемо пам'ятати, за що він загинув. І Церква Христова взиває до нас завжди. Останнім піснеспівом, який звучить «Вічна пам'ять». Не забудемо, тому що його нема, а будемо пам'ятати, тому що він любив нас, любив свою сім'ю, любив свою родину, любив свій край.
І коли батьківщина покликала його захищати свої кордони, він пішов із любов'ю. Він не так, як ці найманці, за гроші вбивають українців. Ми чули фразу: куди ти їдеш? Хохлов убивать. Що це за робота така? Хохлов убивать. Ми українці, великий нарід. І ось із такими ворогами Артем пішов боротися, захищаючи свою землю, свою родину, нас з вами. Євангеліє повчає любити ворогів своїх. А один мудрець сказав: ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть своїх особистих ворогів. Ось ми і боремось з ворогами вітчизни. Здається, яке наше діло до Сходу? Це наша земля. Далека, ближня, наша земля. Не зупинимо їх там, вони прийдуть сюди. Через Білорусію прийдуть, через Придністров'я прийдуть, можуть прийти. Тому пильнуємо і захищаємо свій край. Будемо шанувати своїх героїв, їхніми іменами називати вулиці, проспекти, події, бо ми їх любимо. Тіло повернеться в землю, з якої прийшло. Але любов не згасаємо не тільки в батьків. Не тільки батьки сьогодні у чорних хустках. Ми сьогодні всі в траурі. Ми сьогодні всі скорбимо, тому що ми в храмі. Ми прийшли сюди скорбіти за загиблим, розділити скорботу родини, втішити її, підтримати її і собі нагадати, за що ж він загинув, цей молодий, молодий, як дуб, чоловік.
який мріяв мати велику сім'ю, тішитися плодами своєї праці. Але Господь завжди обирає кращих до себе. Напевно, Бог визначив, такі вірні йому потрібні і на небі. Ми не знаємо, чому Господь одних забирає під час війни, а інших залишає. Ми довіряємо промислу Божому. Але знаємо, що Господь любить кожного. І наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Тому ми і співаємо в блаженному успінні, а не в смерті. Він уснув, але завжди був, є і буде в нашій пам'яті, в нашій молитві, в наших серцях, в нашому розумі. І буде для нас прикладом правильного і праведного життя, готовності постраждати за ближніх своїх. За ближніх своїх. Вічна пам'ять нашому герою, вічна йому слава. Герої воістину ніколи не вмирають. Вони лише тілом покидають цей бренний світ. Але душею, своєю любов'ю вони залишаються з нами, а ми завжди перебуваємо з ними. Хочеться в цей день, в цьому храмі сказати: Господи, даруй нам перемогу і вистачить тих похоронів. Достатньо цих похоронів, достатньо цієї жертви, яку ми принесли за нашу свободу, за нашу незалежність, за наше мирне небо. Хай милосердний Господь Артему дарує Царство Небесне. Хай Господь поможе нам закінчити переможно цю боротьбу, і щоб ми тільки з радісних причин приходили до храму молитись. Царство Небесне нашому герою, який життя своє віддав за наше щасливе майбутнє, за наше сьогодення. Я прошу родини прийняти найщиріші співчуття. Ми сьогодні з вами в скорботі, ми сьогодні з вами при тій втраті. Хай милосердний Господь ніколи вас не полишає, людська пам'ять хай завжди буде з вами, підтримки вам, благословення вам, благословення родині, цій молодій сім'ї. Хай щасливими ростуть його діти. А нам хай Господь дарує мирне небо і щасливе майбутнє, Царство Небесне, новопреставленому Артему.
У блаженстві.